Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Зігрівайте одне одного любов'ю. Андрій Цибаков. Почалося. Я прокинувся вранці 24 лютого 2022 року від слів брата. Я зайшов у мережу інтернет, щоб пересвідчитися, чи насправді почався повномасштабний наступ на Україну. Тоді я працював у школі міста Дніпра. Її переобладнали в пункт прийому переселенців з Донецької, Луганської та Харківської областей. Люди приїжджали та від'їжджали. У школі переселенці затримувалися на декілька тижнів. Одного дня до нас приїхали молоді люди, які постійно метушилися. Ми попереджали всіх переселенців про можливі ракетні удари по місцевому аеропорту, що був розташований неподалік. Один із них, Даниїл, зблід і присів. Він сів на стілець та промовив: «Як же набридло тікати!» Я почав розмовляти з ним на духовну тему, щоб підтримати. Прочитав йому псалми 91 та 120, інші тексти Святого Письма, розповів про Христа, про те, що потрібно вірити і довірити своє життя Богові. Він поцікавився: «Ви пастор?» Я відповів: «Ні, звичайна віруюча людина». Він ділився переживаннями та згадував про свою бабусю, яка теж колись розповідала йому про Бога. Згодом цей молодий чоловік і його друзі поїхали далі. Перед від'їздом я побажав Даниїлу благословень. Більше я не бачив його і не знаю, як склалася його доля. На момент написання досвіду його місто перебувало під окупацією, а наша школа стала пунктом обігріву та бомбосховищем. Несіть вістку спасіння всім, кого посилає вам сьогодні Бог. Даруйте людям надію. Зігрівайте сьогодні одне одного неземною любов'ю. Обіймайте людину молитвою.